Освітяни міста провели традиційну серпневу нараду. Педагогів привітали міський голова Геннадій Боровик та його заступник Леся Дуплій. Педагоги нашої громади здійснили аналіз напрацювань у 2022-2023 навчальному році та окреслили завдання на новий навчальний рік з вірою і сподіваннями на неминучу перемогу України у війні з країною-агресором. Минулий навчальний рік – це рік викликів, період прийняття складних рішень, зумовлених війною. Попри все, вчителі, вихователі, керівники гуртків готові до початку 2023-2024 навчального року. Організація освітнього процесу, звичайно, залежить від безпекової ситуації. З огляду на те, на якій території ми проживаємо, виконавчим комітетом Марганецької міської ради за погодженням з Нікопольською районною військовою адміністрацією прийнято рішення про запровадження з 1 вересня 2023 року дистанційного навчання для здобувачів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти. У дистанційному режимі працюватимуть також школа мистецтв, інклюзивно-ресурсний центр, центр трудової підготовки учнівської молоді. Структура і тривалість навчального року орієнтовно визначена закладами освіти з 1 вересня 2023 року по 31 травня 2024 року. Протягом навчального року будуть проведені канікули, тривалість яких не менше 30 календарних днів. Хочу привітати понад 230 першокласників, які вперше сядуть за парти наших класів. Усього планується, що в закладах загальної середньої освіти будуть навчатися в онлайн режимі більше 4 тисяч учнів. У закладах дошкільної освіти 780 вихованців. Цьогоріч школи для учнів шостих класів отримали 4312 підручників, для п'ятих класів 398. Надходження і далі продовжується. Окрім цих класів, ми очікуємо підручники і для інших класів.
Шановні батьки, учні, вихованці, працівники закладів освіти, вітаю з початком навчального року. Бажаю здоров'я, успіхів у навчанні та творчих перемог. І нехай настане довгоочікуваний день у календарі України – День перемоги. Усіх з початком навчального року!